Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми відправимося до Хорватії у місто Дубровник. Також зробимо невеличке тренування та разом поснідаємо. Свою подорож ми почали з Румунії, а саме Бухаресту. Бухарест – це столиця Румунії, індустріальний та комерційний центр країни. В Бухаресті проживає майже 2 мільйони населення. Місто поділене на 6 секторів, найновіший – шостий сектор. Подивіться, скільки тут новобудов, які гарні фонтани вздовж дороги. Далі ми їдемо у бік Крайови, де випадково потрапили на авіаційне шоу. Зверніть увагу, зараз ви побачите будиночки в оригінальному стилі. Наближаємося до міста Дробетта, поряд з ним уже кордон Румунії з Сербією. Країни розділяє річка Дунай. В Сербії ми зупинилися у місті Парачин. Квартира була просторною та комфортною. Гарна кухня, затишна спальня стали запорукою гарного відпочинку. Зранку я приготувала поживний та корисний сніданок для всієї родини. Наступна наша зупинка – Чорногорія, місто Підгориця. Але спочатку давайте полюбуємося краєвидами Сербії. 2/3 території країни займають гори. Найвища точка Сербії – гора Джеравиця. Її висота складає 2656 метрів. По дорозі ви знайдете багато затишних кафе та ресторанів, де можна відпочити та смачно поїсти.
Нещодавно пройшли затяжні зливи. З гір нападало багато каміння і подекуди неможливо було навіть проїхати. Які ж величні та гарні гірські дороги. Просто неймовірно. Подивіться, який величезний стадіон, прямо посеред гір. А ми продовжуємо свій шлях вздовж гірської річки. Наша подорож Сербією вже закінчується. Неймовірні краєвиди Чорногорії, дорога до Підгориці. А попереду довгий тунель, побудований всередині гори. Залишилось зовсім трохи, і ми будемо у Підгориці. Підгориця – це найбільше місто та столиця Чорногорії. Тут проживає понад 150 тисяч мешканців. Подивіться навкруги, як гарно! Сучасні будови радують око. Підгориця – справжня перлина посеред гір. А ми вже під'їжджаємо до місця нашої зупинки. Погляньте, який затишний та сучасний двір, в ньому так багато зелені. Ходімо, покажу вам нашу квартиру. Сучасна вітальня, поряд кухня, є посудомийна машина та багато гарного посуду. Затишна спальня в спокійних кольорах. Не уявляю свого життя без тренувань. Давайте разом зробимо невеличке тренування.
Робимо випади, передня нога під прямим кутом, спина рівно. Присідаємо та пружинимо по два рази. Уявляємо, ніби ми хочемо сісти на стілець. Спину тримаємо рівно. Знову робимо випади поперемінно на кожну ногу. Зверніть увагу, в якому положенні знаходиться спина. Піднімаємо ногу, напрягаємо сідниці. Дуже гарна вправа для сідниць, обов'язково робіть паузу вверху. Гарна вправа для укріплення поясниці. Зранку ми виїхали з Підгориці і направились до Цетіньє. Цетинє зустріла нас сонячною погодою.
Цетинє – це стара столиця Чорногорії. Вона вважається культурним центром країни. Тут знаходиться Міністерство культури та резиденція президента. Проживає в Цетиньї 15 тисяч жителів. Цетинє – це місто в 32 кілометрів від Будви. Багато туристів зупиняються саме тут. Ввечері та вночі тут прохолодно. До моря звідси їхати приблизно годину. Зараз поїдемо з вами в Будву. Спускаємось до моря. По дорозі є оглядові майданчики, з яких можна милуватися краєвидами. А звідси вже видно Будву. Зараз ви можете побачити острів Святого Миколая. Там є пляжі, до яких ви зможете дістатися катером. Придивіться уважно, вдалечині видно вже старе місто. Звідси воно виглядає дуже маленьким. Ліворуч від Будви знаходиться Бечичі. Пляжі тут ширші та більші. Людей у порівнянні з Будвою на них менше. Наліво буде дорога до Бару та Петровац, а ми прямуємо далі, в саму Будву. Будва – це самий великий і популярний курорт в Чорногорії. Більше про Будву я розкажу вам в іншому відео. Прямуємо далі. Це дорога на Тіват. Поруч розташований міжнародний аеропорт Тіват. Їдемо на паромну переправу, щоб дістатися Герцег-Нові.
Це стара дорога до Котору. Та є ще нова дорога. У 2007 році був збудований тунель через гору Врмац. Завдовжки тунель 1637 метрів. На паромну переправу була невеличка черга, та загалом все пройшло швидко та організовано. Я не стала залишатись в машині і піднялась на гору, адже тут так гарно. Которська затока просто неймовірна. Її найбільша глибина 60 метрів. Тут можна побачити величезні лайнери. Сама переправа триває десь близько 10-15 хвилин. І от ми вже з вами у Герцег-Нові. Тут ми зупинилися трохи відпочити та, звісно, помилуватися неймовірним краєвидом. Залишилось зовсім трохи, і незабаром ми будемо у Хорватії. Хорватія зустріла нас сонячною погодою і гарними квітами, що додало неймовірного настрою. Подивіться, як тут гарно! Ну а ми прямуємо у Дубровник подивитися старе місто. Подивіться, яка міцна фортеця навколо старого міста. Навколо багато туристів. Спускаємося все нижче до моря. Ось це неймовірне місце.
Високі міцні стіни, справжня фортеця. Попали у невеличкий затор. До Дубровнику ми приїхали на початку червня. Зазвичай в інший час тут народу набагато більше. Центральна вулиця старого міста – Страдун, улюблене місце прогулянок туристів і жителів міста. Дубровник – давнє місто з багатою історією. Дубровник має приголомшливу архітектурну спадщину, що у поєднанні з красою місцевої природи привело до того, що місто називають перлиною Адріатики. Клімат Дубровника є типовим для Середземномор'я, з м'якою дощовою зимою і спекотним сухим літом, але відрізняється від інших місць потужними вітрами і частими грозами. Деякі будівлі зараз на реставрації. Неймовірно красиві краєвиди, які можна подивитися, прогулюючись по стіні фортеці, радують око. Міська гавань, старовинна гавань, де і зараз швартуються катери і незліченні рибальські човники. Старе місто – це кам'яна фортеця в кілька поверхів. Навколишні гори і безпосередня близькість моря вражають своєю красою. Завдяки близькості Хорватії до Італії, в Дубровнику можна насолодитися по-справжньому смачним італійським морозивом, яке так актуально в спекотні дні. Дубровник – це одне з тих місць, пишність якого важко передати словами або фотографіями. Щоб оцінити його красу і велич, обов'язково потрібно його відвідати. Історія Дубровника налічує століття. Заснований він був у VII столітті, і в старому місті можна знайти безліч споруд, датованих роками, близькими до його створення: каплиці, арки, вежі, ворота.
Також поряд багато магазинів з сувенірами. Кожна качечка неповторна та дуже гарна. Прогулюючись по старому місту фортеці в Дубровнику, можна забрести в різні химерні закутки, шукати притулок в тіні високих кам'яних стін від спекотного сонця. Багато затишних ресторанів, в яких можна смачно поїсти. Парковка тут коштує 10 євро за годину. Зараз ми їдемо в невеличке мальовниче містечко Броце. Будиночки розташовані так низько, що, проїжджаючи поруч, ми бачимо їхні дахи, на яких часто розміщуються парковочні місця. Подивіться, яка тут гарна дорога, з обох боків затока. Іноді здається, що дорога вже закінчується. Броце – це невеличкий населений пункт у Хорватії. Броце знаходиться на острові. В цьому будиночку ми залишимося на декілька днів, щоб відпочити. Дякую усім, що були разом зі мною на моєму каналі. Обов'язково підписуйтесь. Попереду ще багато нових місць, незабутніх вражень та великих подорожей. У наступному відео ми відправимося до Макарської рів'єри та Башки Води. До зустрічі!